Сполучені Штати різко посилили військову присутність у Карибському морі. До узбережжя Венесуели підійшли кораблі В М С С Ш А, повітря патрулюють військові літаки. Президент Дональд Трамп запевняє, що не збирається нападати на Венесуелу. Він переконує, що бореться із наркотерористами, які використовують територію країни як базу для транзиту зброї та кокаїну. Така інтерпретація дозволяє адміністрації Трампа застосовувати силу без санкцій Конгресу. Формально це поліцейська операція із ліквідації кримінальних загроз у західній півкулі. Публічно Пентагон заявляє про відновлення контролю над міжнародними водами, а не про наміри змінити режим у Каракасі. Однак є золоте правило – стежити не за словами, а за діями. А дії вказують на дещо інше. Залучені до операції сили надлишкові як для антитерористичної чи антинаркотичної кампанії. С Ш А перекинули в регіон авіаносну групу. З вересня американські військові у Карибському морі атакують кораблі та човни, нібито причетні до наркоторгівлі або контрабанди зброї. Наприклад, другого листопада авіація С Ш А атакувала човен, в результаті чого загинуло троє осіб. Загалом кількість жертв від американських атак уже перевищила шістдесят. Хоча незалежні джерела досі не можуть підтвердити ні статус екіпажів атакованих суден, ні наявність на них контрабанди. Насправді, під гаслом боротьби з контрабандою С Ш А чинять політичний тиск на режим Ніколаса Мадуро, який, попри санкції, зберігає контроль над нафтовими ресурсами та нарощує співпрацю з Росією, Іраном та Китаєм. Тому для Сполучених Штатів Венесуела – це не лише питання безпеки. Вашингтон хоче відновити свій вплив у Латинській Америці, який ослаб після років м'якої дипломатії. Показова порка Венесуели – це спосіб нагадати, хто тримає цей район. А особисто для Трампа це можливість мобілізувати своїх прихильників, граючи на темі відновлення контролю та захисту американських кордонів від наркозагрози. Але виникає логічне питання: невже ніхто не розуміє справжніх намірів С Ш А? Звісно, розуміють. І в першу чергу в самій Венесуелі. Ніколас Мадуро оголосив максимальну готовність захищати суверенітет, мобілізувавши міліцію і частково війська. Паралельно він звернувся до Росії та Китаю із проханням надати радіолокаційні системи, запчастини для літаків та протиповітряні комплекси. Звісно ж, Москва засудила надмірне застосування сили Сполученими Штатами у Карибському морі та підтвердила підтримку Каракаса. Але навряд чи Венесуелі слід чекати військової допомоги від Росії. Свої резерви вона давно спалила на війні проти України, а все, що виробляє, з коліс іде на фронт чи для прикриття стратегічних об'єктів.
Не варто чекати і допомоги від Китаю, який не стане сваритися з Америкою через Венесуелу. Та чи мають Сполучені Штати юридичний привід розгортати військову операцію? Формально так. Вашингтон діє під приводом боротьби із наркокартелями, використовуючи положення про самооборону від транснаціональних загроз. Хоча зараз більшість американських атак відбувається у нейтральних водах або поблизу території Венесуели, що ставить під сумнів їхню законність з точки зору міжнародного морського права. Дії США відбуваються у своєрідній правовій сірій зоні, що дозволяє уникати міжнародної відповідальності, зберігаючи ініціативу за собою. Що буде далі? Подальші дії США залежатимуть від того, як швидко адміністрація Трампа зможе конвертувати військовий тиск у політичні дивіденди. Найімовірніший сценарій – продовження морської кампанії без переходу на суходіл, точкові удари по суднах, демонстративні навчання, розвідка з безпілотників і кібератаки проти венесуельської логістики. Це дозволятиме тримати ініціативу, не оголошуючи війни і не викликаючи різкої реакції Конгресу чи інших держав. Менш ймовірний варіант – це удари по військовій інфраструктурі Венесуели з моря чи повітря. Однак це може спричинити політичну бурю всередині США і викликати непередбачувану ескалацію. А от чи варто чекати висадки американського десанту в самій Венесуелі? Не думаю. По-перше, для цього потрібні підстави, а очевидних поки немає. По-друге, наземна операція неминуче призведе до втрат серед американських солдатів, а цього Трампу можуть не пробачити навіть його прихильники. Тому найнебезпечніший сценарій – це випадковий інцидент. Наприклад, загибель певної кількості цивільних, знищення нейтрального судна або втрати серед американських військових. У такому разі навіть контрольована операція може перерости у відкритий конфлікт, який нині Вашингтон явно не планує, але до якого змушений бути готовим. Наслідки американської кампанії проти Венесуели можуть мати значні ризики. По-перше, це гуманітарні та правові загрози. Якщо постраждають цивільні судна, це може викликати міжнародний скандал і підірвати імідж США. По-друге, геополітична ситуація може стимулювати Росію та Китай укріпити підтримку Венесуели та посилити свій вплив у регіоні. По-третє, лишається ризик повномасштабного конфлікту із залученням союзників Венесуели. Саме тому США намагається діяти у сірій зоні, але ця зона стає все менш стабільною. А чи можуть події навколо Венесуели мати якийсь вплив на Україну? Опосередковано так. Наприклад, тривала морська кампанія США в Карибському регіоні відволікає частину військово-політичної уваги Вашингтона. Крім того, російська пропаганда вже використовує венесуельський кейс як доказ подвійних стандартів Заходу. Мовляв, США порушують міжнародне право, коли їм вигідно, а отже не мають моральних підстав звинувачувати у подібному Москву.
І ще інформаційний шум навколо Латинської Америки створює ризик розмиття порядку денного в американських медіа, що може витиснути тему України. Якщо ж говорити концептуально, то Україна не може покладатися на стабільність світу, а лише на власну системну присутність у глобальній грі. Прояв сили Сполученими Штатами у Латинській Америці демонструє, що нам потрібно відстоювати та демонструвати свою суб'єктність, щоб утримати своє місце у Європі. Тоді ніхто не вирішуватиме за нас нашу долю. Ото таке.